Кожне полотно Іллі Ярового – це маленька емоційна історія, сповнена кольору, символів і глибокого сенсу. сорокадвохрічний бучанський художник народився у Сумах у сім'ї митців, тож творчість для нього – природна частина життя.
Воно все, що приходить, воно зразу перетворюється в мистецтво. Все, буквально все, що там, навіть, навіть їжа слугує для того, <laughs> перетворюється в мистецтво.
Виставка картини Іллі Ярового під назвою «Подих часу» відкрилася в Ірпінському історико-краєзнавчому музеї. Експозиція охоплює різні періоди творчості і життя художника. Тут і картини про болюче сьогодення, і роботи, що передають його мрії про світле майбутнє.
Я вирішив, що все ж таки треба додати трошечки позитиву, тому я ще додав картин про мрії, про роздуми, про свої внутрішнього світу, які більш позитивні. І наповнюють душу добром і якимось, ну, таким спокоєм.
Для Іллі Ярового найголовніше – залишатися живим у творчості.
Для митця найголовніше це, щоб він був живим. Що це значить? Це коли митець постійно а, працює як дослідник, який постійно а, усвідомлено а, працює, створює, ну, цей, працює в цьому процесі і постійно розвивається, експериментує, робить щось нове, створює нове.
І саме таким бачать Іллю Ярового його колеги. Художник постійно у пошуку, не боїться експериментів і відкриває нові грані свого таланту.
Дуже такий прогресивний, любить експериментувати. В нього є полярно різні роботи, абсолютно полярно різні роботи. Я так розумію, в нього є свій стиль, але він ще досі в пошуку. І це нормально, і тому що художник повинен з роками мінятися, повинен рости.
Приємно те, що митець, вже будучи конкретно професійним майстром, він постійно експериментує. Кожна картина надихає. Тому митець, це пишеться з великої літери, якраз про Іллю Ярового.
Насолодитися полотнами Іллі Ярового до Ірпінського музею завітали художники, поціновувачі мистецтва з різних куточків Київщини.
Я пишаюсь людьми, які, незважаючи на важкі такі часи, які переживає Україна вже багато століть, а особливо з двадцять другого року, після повномасштабного вторгнення, що людина залишає світло в собі і він ділиться саме тим прекрасним, що має в своєму серці.
Я взагалі захоплююся, я на, на таких великих полотнах він може зібрати дрібні деталі, да, в такі, ну, плями, і картина не розвалюється, вона цільна, вона така емоційна, е, тобто, ну, молодець.
Його картини мандрують світом від Польщі до США, але Ілля Яровий залишається в Україні. Він постійний учасник пленерів «Намальований Ірпінь».
Що для нього творити, для нього писати картини, для нього ділитися своїм досвідом і своєю простою якоюсь звичайною працею художника, це дуже важливо. І це цінно сьогодні, коли людина знаходить себе в житті, коли людина себе знаходить як митець, це важливо. А Ірпінь завжди любив таких людей. Тому, власне, для Ірпеня це добрий друг, і нехай він живе в сусідній громаді, але ми його вважаємо своїм.
Поринути у світ Іллі Ярового значить відчути подих часу, сповнений кольору, світла й надії. Виставка «Подих часу» чекає на вас в Ірпінському музеї до тридцять першого жовтня.